Добрий раночок. Сьогодні субота. Сьоме? Сьоме число. Да, сьоме число. У мене сьогодні лупка ципілят. <laughs> Цыплята почали лупитися. На сьогодні у мене лупка цыплят. Це ось одне, ось, ось наклюнуте. Коротше, вони майже всі понакльоваті. І сьогодні вони мають повилазити. Це ось взагалі ось так пробиває. Якби вам так показати. Це вже бур'яни з утра рвала качкам. Не звертайте уваги. Ось я вже бігаю то там, то там. 7 годин ранку, а вже. Ой. Так, готувати ящики. Лампа та є, но лампа у мене одна. На диких каченят вона стоїть над ящиком, на ніч вмикаю. А цим же ж також треба. У мене десь ще втора була, але не червона лампа. Готувати десь там щось мастить у літній кухні. Мастить, щоб їм тепленько було. І готуватися до нового хозяйства. Головної болі, <laughs> як то кажуть. До нової головної болі. Пропоєк у мене нема. Оце, звісно. Аптечки у мене для них нема. Ну нічого, будемо чекати. Дай Боже. А, це фазанячі. Фазаначі 11 штучок. Надо, чуєте? Пищать. Пищать в яйцях. Так, я в місті. Чекаю, тут стою. Купила я, докупила до своїх, щоб уже носиться, та було з чим носиться. Таких курчат по 45. Отакі курчата. Десяток взяла, 5 штучок таких красненьких взяла, 5 штучок таких. І купила такий комбікорм ростовий. Такий для курчат. Купила комбікорм 235 гривень, 10 кілограм. Отакий. Та мої вилупляться, і щоб уже разом винянчить партію курчат. Щоб уже вони разом були. Ось такі, бачите, які гарненькі. Я таких хотіла, але не хотіла брати навесні. Думаю, все одно буду своїх закладати. І вже щоб, ну, разом підняти їх. Думаю, як мої будуть лупитися, то поїду куплю І разом уже буду піднімати. Так, тепер сидю тут, чекаю, то там чекала, тинялася, ходила, гуляла, поки Коля поробить все, що йому треба там в лікарні. О, а тепер побіг же ж до Олега, до цього, що морозилку, це ж ми брали в нього. А я сидю з курчатами тут. Коротше, гуляла біля ринку, нагуляла курчат, курчата в мене нагуляні, <laughs> тепер гуляю тут, <laughs> біля європейського. <laughs> Коротше, ось вам і вилуп. Саме крупне яйце, це з моїх. Все було наклюнуте. Я думала, що я приїду і воно вже вилупиться. А воно не вилупилося, воно здохло. Біленьке ципля. Почала воно ці надлубувати, яким воно вже пора вискакувати. Бачите, вони не можуть пробити, вони слабенькі. А яким ще ось зарано я надлубала їх, їм зарано. А ті щось не можуть вискочити, буду потроху їм допомагати. А ті воно були, всі стукали живенькі, це завмерші. Все, просто вони завмерли. Там немає життя. Воно не стукає, не шевелиться. Нічого. Такий, коротше, буде у мене вилуп дуже веселий. З курчатами. Цього так шкода. Ще хотіла подивитися, що ж це за таке крупне курча з такого крупного яйця. Воно не вилізло, не змогло, не хватило йому сили. Така розстроєна. І ще таке, видно, що півник чубатий, прям такий гребінець, ну, широкий, поняв? І лохмоноге таке, біле з чорненькими краюшек, як чорненькі крильця такі. Таке крупне ципля. Ті воно сидять там. Ось бігають. Чіктоніка їм наколотила. І ти викупався там, уже стоїш. І воно наколотила, поставила чіктоніка, поки тут. А можна я пройду? О, хлопці змайстрували сюди. Тут зараз сонечко, а потім буде хорошенько. Та всіх уже, щоб в кучі, щоб не було по всьому двору.
Ці професора тут ходять, пустила курчат же ж до них, так вони як напали. Я не знаю як. Тю, злякалась, думала, що 5 штук, один їсть воно. Як напали, як почали дзьобать тих курчат. Як дикі пси, а не дикі качки. То хлопці скрутили тут усе. Зараз сюди пустимо їх. Блін, я прям не можу, мене аж круто. Так шкода. Ходила, ходила над ними, ходила, ходила. Живенькі вже все, понакльовувалися.
Угол бери. Дай ту сторону.
А це хватить? Чи ти розпустиш якось?
А там уже есть.
Мої збираються їхати там до Нікітиного співробітника додому черешень нарвати з відерця. Бо Нікіта з ним домовлявся на суботу, а це <clears throat> він подзвонив та каже, ну що, каже, ти приїдеш чи не приїдеш? Бо, каже, у мене сьогодні зранку вже півучастку можеш не вспіть, каже, давай швиденько їдь, каже, щоб спів хоч трохи, каже, нарвати собі <laughs> черешень. Та зараз їдуть. Коля поробив уколи, прокапався та й додому. Та вдома крутиться будемо сьогодні. Завтра ж трійця, зелені свята, то сьогодні треба все поробити. Да, і в мене питали, як ящики у мене стоять у кролиць. Ми тільки відділяли кролиць окремо, ну, робили, що це будуть у них клітки з раділками, з оціми. Ставили їм ящики і ящики прикручували до сітки, щоб вона не могла їх перевернути. І ящики стояли в них, і потім вже перед тим, як її приводить, я кидала сіна туди, і вона вже мостила сама собі гніздо. А зараз ящик ось стоїть, да? Вона вагітна, ця самиця. Вона туди ходить в туалет, спить там в ящику. Я вчора повичищала звідти все, продезінфікувала, ну, порошком посипала цим, накидала синця і все. Потім перед тим, як її приводить, я побачу, що вона вже буде мастити, я знову таки вичищу, накидаю чистого сіна, і вона собі буде вже мастити. Ящики стоять у них на постійній основі.
На постійний. Це у мене з рижей вийшло, що я думала, що вона не вагітна, я її відкинула в такий цей, думала, чи продати її, чи що з нею, откинула її. А потім дивлюся, вона вже почала рвати пух, готувати, відкрила. Я її перекинула в клітку, поставила ящик, накидала сіна, ящик прикрутили, і вона, ото я показувала, що почала мастити собі там уже гніздо. А так ящики на постійно стоять. Вони що хочуть, них то і ділають, призвикають, і потім вже мостять собі там гніздо самі. О, дивіться. Вони всі тут. Подивіться. Вони вже починають очі відкривати. Десь тільки що сиділа, воно гляньте. М? Це прям заєць, гляньте на нього. Які в нього лапи, який в нього цей. Такий якийсь височенький на нас. Де ж ви сиділи тільки що лупа? А, воно. <laughs> Бачили? <laughs> Ви таке бачили? <laughs> Гляньте. Ти зараз вивалися, лазиш. <laughs> І кажуть, що нельзя в гнізді. Чого ти кидаєшся на мене? В гнізді Я колупаюся, дівчат, я передивляюся, колупаюся. У мене кролички з маличку привикші, що я в цих гніздах. І якщо... Господи, не пригай, стій. Якщо у мене гніздо, я дивлюся, вогке, мокре, то я перестіляю гнізда. Я беру гнізда, а це якесь кудряве, дивіться, пухнасте якесь таке. Я перестіляю, одне око відкрите, одне закрите, одне відкрите. Дивіться. <laughs> Я гнізда перестіляю, щоб в гніздах було сухенько і чистенько. Так що я лазю, у мене кролиці привикші, що я лазю до них по 250 раз на день. Да? Да? <laughs> Вони знають мій запах, чого я по ним тільки. Я колупаюся тут постійно. Кльопі вкусняшку дала. І кричу на неї, щоб вона не випригувала на загородку. А вона образилась на мене, і воно ухкає стоїть. Від мух нічого не допомагає, нічого не справляється від мух. Я вже не знаю, ми вже брали такі пшикалки, порошочком таким розводили і пшикали. Кажуть, не летять вони на них. Не допомага. Мої вже приїхали, поки я поуправлялася. Мухи небагато, ну, бачите, небагато, але все одно вони є. Вони все одно летять. Смакота, Кльоп? Піду подивлюсь, що ж там мої приїхали вже.
Що ти, нарвала? Ага. Вона ще така не дуже спіла, да?
Та вона вже закінчується.
<laughs> Не спіла постигнуть, да?
Це там одна черешня така велика, то згнила.
Да.
Прям на черешні згнила. Ну, на дереві. Кажу, а чого ти її не обривав? А на що вона, каже, мені?
Ті.
Я, каже, ходив, ходив, предлагав, предлагав, щоб хто, каже, приїхав, нарвав. Ніхто, каже, на мене, каже, так поглядували, не вірили, що спіла черешня є. А на цю, каже, бачите, вже. Ну, де, коротше, легше було, то обірвали.
<laughs>
Ну, так от у нас смика.
Та поїсти, да. Їм же ж не цей. Аби знали, Нікіта, аби б раніше сказав йому, то тупо обірвали б, да?
Ну, нехай їм. Ну, да.
Людям не надо.
Не надо. Каже, кажу, та а чого ти цю не обриваєш? А на що, каже, вона мені надо? То їй, каже, їсти буде.
Прикольно.
У нас, каже, її ніхто не їсть. Ото вийшов, собі там мисочку нарвав, з десяток. Ну, це, каже, отак, каже, хватить.
Ти що, лафа, людям? Ну, чого, прикольно поїсти. Як у нас не уродило, ніде нема. Ти за це спасибо. Синочок домовився. Поїхали, нарвали. Красота. Що?
В басейні своєму плавають.
Угу. Угу. Ляска надо. Вони вже повиїдали все. Вже нема. А ці демони на сонечко не виходять. Ой, фокусуйся. Вискочать на сонечко і заскакують, <laughs> бачиш?
Ну, ще жарко.
Ага, жужики.
Всім хорошо воно.
Воно вискочить на сонечко. Крістіна ще й на сонечко трави накришила їм. І заскакують. А ті щось сидять, не знаю, вилупиться щось чи ні. <clears throat> Хоч би трохи вилупилось. <laughs> Бо я наінкубую щось цей раз. По 3 дні. Ну, щось вони такі дуже швиденькі. Да?
Угу.
<laughs> Дуже такі вони швиденькі. Троє суток бігають. По троє суток. Не хочуть на сонечко, там щось воно колупаються собі. Щось отаке.
П'ють водичку з чиктоніком. А то потім 3 дні чиктонік дам і 3 дня, як він? Ні, трисульфон, чи як він називається? Забула, як він називається. Господи, пам'яті взагалі нема вже. Башка дурна. Так що так, типи ще отряски требують. Такі справи, таке відео. Все, кажу вам всім пока-пока. До наступного відео. Ми зараз підемо трохи в хаті побудемо, бо ж спека така, що ужасна спека. І будемо далі щось. У мене на обід борщ є. Далі щось буду вже крутитися на кухні в хаті.